Протягом тижня увага всієї України була прикута до подій у Верховній Раді. Від депутатів чекали конструктиву, єдності і мудрості, які б дозволили зняти напругу в суспільстві. Проте у вівторок через небажання спікера Володимира Рибака зареєструвати законопроект про повернення до Конституції 2004 року ситуація в країні загострилася як ніколи раніше. На вулицях Києва розпочалися справжні бойові дії. Хвиля народного гніву прокотилася усіма регіонами. Протягом двох неймовірно критичних днів у парламенті нарешті сформувалася нова більшість, яка заявила, що бере на себе відповідальність за події в країні. Як результат, у суботу Верховна Рада обрала нового спікера, відправила у відставку Віктора Януковича, призначила нових керівників силових відомств і звільнила з в'язниці Юлію Тимошенко. Як це було, нагадає Юлія Юськів.
Припинити політичні чвари і об'єднатися заради порятунку України. Із таких закликів почалося доленосне засідання Верховної Ради у суботу, 22 лютого.
Більшість виконуючих обов'язки міністрів покинули свої місця і зникли в невідомому напрямку. В першу чергу зник міністр внутрішніх справ Захарченко. Президент Янукович знаходиться також невідомо де. Тому сьогодні в Україні єдиним легітимним органом влади є Верховна Рада України. Друзі, оплески тут зайві. Ситуація трагічна. Верховна Рада України повинна взяти всю відповідальність на себе. Я прошу, звертаюсь до всіх депутатів, забути вчорашнє протистояння. Ми потім з'ясуємо всі проблеми і стосунки. Ми потім проставимо всі крапки над «і». Сьогодні всі фракції, всі депутати повинні об'єднатись на захист власної країни.
У цьому залі і поза межами цього залу. Ті 16 моїх побратимів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і не тільки вони, але всі ті, хто поклав своє життя і віддав свою кров, пролив свою кров на священну українську землю, вмирали не за хаос, не за дезінтеграцію, не за розкол України і втрату української держави. Вони вмирали за могутню, сильну державу, державу, побудовану на основах соціальної і національної справедливості. Тому кожен, хто пам'ятає їхню смерть, хто пам'ятає їхню кров, пам'ятайте, за що вони боролися. Слава Україні!
Як з'ясувалося, без керівництва залишилася не тільки виконавча влада, але й законодавча. Голова Верховної Ради Володимир Рибак і його перший заступник, комуніст Ігор Калетник, написали заяви на звільнення. Депутати охоче прийняли їхню відставку і обрали нового голову Ради.
За – 288, проти – 0, утрималося 4, не голосувало 34. Оголошую народного депутата Турчинова Олександра Валентиновича Головою Верховної Ради. Прошу зайняти своє місце.
Я прошу всі депутатські фракції, депутатські групи, позафракційних депутатів зразу після відновлення Конституції, яке повинно відбутися сьогодні, ми повинні почати формувати коаліційний уряд. Для того, щоб не було дискусій навколо коаліційного уряду, для того, щоб не втрачати час для відновлення влади в Україні, ми сьогодні прийняли рішення щодо обрання голови парламенту. Для того, щоб було сформовано коаліційний уряд, для того, щоб була єдність, я офіційно заявляю, коли для формування коаліційного уряду необхідна буде подача моєї заяви про відставку, я подаю заяву про відставку, щоб був сформований коаліційний уряд, щоб було обрано вже коаліційним урядом керівництво Верховної Ради, щоб вся країна могла стабільно, ефективно працювати.
Обравши нового голову, парламент призначив уповноважених контролювати роботу силових відомств, а саме Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки і Генеральної прокуратури.
В цей складний час, приймаючи ваше доручення, хочу сказати коротко. Нема нічого більш важливого, ніж повага до громадянських прав і свобод, встановлення ладу і спокою в державі, в той державі, яка змінюється. Служу народу України! Слава Україні!
Я сам особисто, як і всі військовослужбовці Збройних сил, приймали присягу на вірність народу України, і ми будемо її виконувати стільки, скільки будемо проходити службу. Я запевняю вас, що Збройні сили будуть надійним захисником нашої батьківщини і не допустять оцих спроб сепаратистського розколу нашої держави. Слава Україні!
Майже кожне рішення в суботу Верховна Рада ухвалювала конституційною більшістю голосів. А постанову про те, що Віктор Янукович самоусунувся від виконання обов'язків президента, підтримали аж 328 народних депутатів.
Враховуючи, що Президент України Віктор Янукович самоусунувся від виконання конституційних повноважень, що загрожує керованості держави, територіальній цілісності і суверенітету України, масовому порушенню прав і свобод громадян, виходячи з обставин крайньої необхідності, Верховна Рада України, виражаючи суверенну волю українського народу, постановляє: перше. Встановити, що Президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. Друге. Відповідно до пункту 7 частини 1 статті 85 Конституції України призначити позачергові вибори Президента України на 25 травня 2014 року. І третє. Ця постанова набуває чинності з моменту її прийняття. Шановні колеги, є необхідність обговорити цю постанову чи зразу будемо голосувати? Зразу будемо голосувати. Я прошу, шановні колеги, проголосувати постанову 4193 про самоусування Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України. Прошу включити систему Ради. 328 голосів. Рішення прийнято!
Також у суботу Верховна Рада ухвалила постанову про виконання міжнародних зобов'язань України щодо звільнення Юлії Тимошенко. За це рішення проголосувало 322 народних депутати. Вже за кілька годин екс-прем'єрка вийшла на волю.